Смачний збалансований сніданок – це моя одна складова гарного дня. Готуємо. Половинку натертого кабачка віджати від вологи, яйце, сіль, борошно, в мене вівсяне. Перемішуємо, розігріваємо сковорідку, крапля олії і викладаємо млинець. Обсмажуємо з двох сторін. Начинка може бути будь-яка за смаком. На цей раз в мене вершковий сир, томат, запечена курка та салат айсберг. Ось і все. Це дуже просто смачно, можна куштувати. Готуйте обов'язково, не пожалкуєте. А ще такі млинці чудово підходять на прикорм малюкам, тільки без додавання солі. Ось так. Це моя порція, а це малюку. Смачного!